Це Ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. В Україні більше ніж вдвічі збільшилася кількість фальшивих гривень. Мінфін. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року на кожен мільйон справжніх банкнот припадало три цілих чотири десятих підробки, що на шістдесят два відсотки більше порівняно з минулим роком. Найчастіше підробляють купюри номіналом п'ятсот гривень зразка дві тисячі шостого року та двісті гривень зразка дві тисячі сьомого. Серед іноземних валют найчастіше підробляють долар у дев'яноста п'яти відсотках випадків. Найпопулярнішою купюрою серед фальшивомонетників є сто доларів. Нацбанк хоче встановити ліміти, які дорівнюватимуть офіційному доходу, зазначеному в анкеті. Наприклад, людина вказала двадцять тисяч гривень. Щойно оборот за карткою зайде за цю суму, рахунок буде заблоковано і надійде запит «Звідки гроші?». Також хочуть створити ліміти по всьому ринку, щоб не можна було користуватися окремими лімітами за різними банками. Регулятор вважає, що таке обмеження зможе вивести з тіні мільярди доларів, зокрема, допоможе в боротьбі з незаконними криптообмінниками. Виявляється, це був фейк. Нацбанк наразі не планує встановлювати будь-які додаткові обмеження за рахунками банківських клієнтів. Банки, платіжні та фінансові установи продовжують діяти та здійснювати належну перевірку своїх клієнтів виключно в межах законодавства з питань фінансового моніторингу та вимог Національного банку України, повідомили у Національному банку України. У Д Т П загинув радник голови Мінстратегпрому та військовий Ярослав Олійник, який відповідав за роботу з виробниками дронів. Вночі восьмого вересня Ярослав Олійник з позивним «Локі» та його дружина Ніна загинули у Д Т П, повідомила заступниця голови Мінстратегпрому Ганна Гвоздяр. У ЗМІ пишуть, що аварія сталася на Житомирщині. Авто Міцубіші Ел двісті наїхав на дикого кабана на дорозі, від чого його викинуло на зустрічну смугу, де він зіткнувся з Міцубіші Паджеро, в якому їхав Ярослав Олійник з дружиною. Від одержаних травм вони загинули на місці. Водія Міцубіші Ел двісті доставили до лікарні. В Україні хочуть ввести систему тотального відеонагляду за громадянами і звірки їх даних для ідентифікації, у тому числі про місце проживання. Людей через систему відеонагляду будуть ідентифікувати на підставі набору біометричних даних та інформації про особу, ім'я, дата народження, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання чи перебування, відцифрований образ обличчя, номер картки платника податків. Законопроєкт щодо цього питання незабаром хочуть розглянути у Верховній Раді.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал "Україна на часі" та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.